Участь у товариському матчі взяли сімнадцять футболістів Академії «Урагану» дві тисячі дванадцятого року народження та їхні мами. Одна з них, Людмила Дармограй, розповідає, що правила гри добре знає, адже часто із сином їздить на турніри. Окрім того, каже жінка, тренувалася з дітками вдома та збиралися разом з мамами. Вийти на поле Людмила Дармограй вирішила для того, щоб відчути ті емоції, які під час гри відчуває її син.
Ми завжди збоку вміємо підказати, але не знаємо, як дійсно воно насправді. Так я кажу своєму синові, кажу, Матвійчик, кажу, ми будемо грати проти вас в футбол. Він каже, от нарешті, мамуся, ти вже будеш знати, які я емоції відчуваю, і як я себе веду на полі, і як мені важко деколи, коли ви кажете, давай вперед і забивай.
Матвій Дармограй перед початком гри зізнається, що не знає, хто виграє. Хлопчик каже, якщо команда матерів зазнає поразки, то його мама не ображатиметься.
Ні, це ж не турнір якийсь там Ліга Чемпіонів чи ще щось. Я впевнено знав, що мама може виграти, а може і програти, але я думаю, скоріше всього, що вони виграють.
У першому таймі команда мам перемагала. Один із голів у ворота суперниці забив Маркіян Петришин. Хлопчик каже, хоче, щоб мами перемогли, тому в першому таймі трохи піддавався їм.
Та просто біг і вдарив м'яч по воротах. Ближній кут.
А от Матвій Дармограй пояснює, коли можна піддаватися сьогоднішнім суперникам.
Треба зробити нічию і потім вже піддавати, щоб було якось, щоб було не так аж, що, що ми не маємо забивати, ну так, але треба забити гол.
У другому таймі перевага була в юних футзалістів ен еф ка «Ураган». Наприкінці тайму з рахунком тринадцять дванадцять перемагали мами. Однак на останніх хвилинах ураганівці таки змогли забити гол, і гра закінчилася нічиєю із рахунком тринадцять тринадцять. Після матчу мама Наталія Сергенюк каже, що жодного голу не забила, проте отримала незабутні враження.
Взагалі емоції аж зашкалюють. Тепер розумію діток, як їм важко. <laughs> Насправді дуже важко грати.
Мами виявилися сильними суперниками, розповідає Олександр Андрійчук. Все через те, пояснює хлопчик, що вони не сваряться на полі, а радяться всією командою.
Говорили, що будуть слабші, але коли почали грати, побачили, що вони можуть бути сильнішими за нас. Мені гра дуже сподобалась, дуже було гарно грати з мамами якраз на День матері.
Тренер команди Роман Тимчишин грою задоволений, адже, каже, і батьки, і діти отримали хороші враження. Сьогодні наставник дозволив своїм гравцям грати не заради результату.
Треба було їм заспокоїти їх, підказати, що дійсно, ще раз повторю, що це свято.
І вони все-таки мами, і їхнє свято, свято мам, коли треба грати в своє задоволення. Не на результат, от є там хлопчики розстроїлись, бо ми програємо. Ні, це треба наоборот, получати хорошу емоцію, кайфувати від того, що от є таке свято, є футбол, є така велика сім'я, дружня.
Такий дружній матч організували вперше і, можливо, розповідає директор Академії ен еф ка «Ураган» Володимир Слободян, ініціатива матиме продовження. Діана Коржук, Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.